Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати пиріг з червоною рибою. Називається він французький пиріг з червоною рибою. Для початку приготую пісочне тісто, тому що йому потрібно полежати в холодильнику 30-40 хвилин. Тому зараз замішу тісто, а потім буду готувати начинку для пирога. Для цього я потерла на такій крупній тертушці вершкове масло. Отак тру і перетрушую зразу борошном. Масло холодне, навіть трішки ще мерзле. Краще, щоб було добре холодне масло, тоді буде краще тісто вийде. І замішувати тісто швиденько, щоб масло не встигло сильно розтанути. Так з борошном перемішала гарно і тепер перетираю гарно в крихту, таку масляну крихту. Тісненько так терти і швиденько, щоб від рук масло не встигло розтати сильно. Отака крихта вийшла. Тепер виливаю сюди у масляну масу яйце, розколотила вилкою і додала 1/4 чайної ложечки солі. Виливаю сюди в тісто. Борошно я не все сюди висипала, трішки залишила. Потім буду дивитися по тісту, якщо буде ще важко докупи збиратися, то потрібно буде додати ще ложку, півтори, ну дивитись по тісту сметани. А так, зараз перемішую з яйцем і буду збирати тісто до кубки. Його не потрібно сильно місити, а так прижимати і збирати в один шматочок. Зразу трішки з яйцем так перемішати, а потім вже просто збирати, старатися його зібрати до купи. Так. Отаке тісто замісила я. І зараз його відправляю в холодильник. Нехай там полежить хоча б півгодинки, потрібно, щоб полежало воно. А довше можна, можна і годину, і півтори можна, щоб лежало. Ну, мінімум півгодинки потрібно, щоб воно полежало. Накрию плівочкою харчовою. Тісто вже полежало в холодильнику і можна готувати далі пиріг.
Я приготую зараз заливку для пирога. Тут у мене яйця розколочені. Добавляю солі, десь отак, 1/4 чайної ложки. Розколочую і виливаю вершки. 10% жирності вершків має бути, а можна замінити молоком. Я кількість інгредієнтів напишу в описі під відео. Розколочую, поперчить, я коріандр мелений трішки добавлю. Можна суміш перців і чорний перець мелений добавлю. І все, заливка готова. В сторону її поки що оставляю. Так, і розкачую зараз тісто. Тісто я вже витягла. Розкачую діаметр форми 28 сантиметрів. Я тісто, товщина десь така, ну скільки тут, міліметрів 3-4, мабуть. Тісто без борошна гарно розкачується. Я розкачала і так форму притулила, подивилась приблизно. Я трішки такі розкачала більше, щоб бортики були вищі, а потім буде видно, там пальцями розправлю і викладаю на форму. Вірніше, в форму. Потім краще, щоб були вищі, щоб заливка ця не вилилась у нас, не витікала. То краще бортики, щоб були вищі. Отакої. Тепер по рецепту. Взагалі в мене цей рецепт із старої газети. Раніше я давно вже ще в 90-х роках виписувала газету «Современная жизнь», і там цей рецепт є. Я кілька разів пекла цей пиріг, дуже смачний він. Ну, звичайно, червона риба — це таке, що не будеш просто там через день пекти такий пиріг, а більше святковий. І там по рецепту потрібно зараз, оце коли виложила я тісто, потрібно застелити пергаментом І насипати квасолі, так там написано, і поставити в духовку на 15 хвилин, 10-15 хвилин, щоб тісто пропеклося. Але я так не роблю, тому що, не знаю, я боюся, що 15 хвилин в духовці так буде пропікатися тісто, а потім ще 40 хвилин, 35-40 хвилин буде запікатися. Я боюся, що воно або засохне, або ще й підгорить. Може, воно буде трішки вологіше, бо заливка ж тут. Але я роблю, не запікаю тісто окремо. Так що, а хто хоче, якщо будете готувати, то можна спробувати так. Отак виложила. Тепер начинка така. Сир твердий і червона риба. Розкажу зараз про червону рибу. Я, коли готувала раніше цей пиріг, використовувала хребти червоної риби, такі здорові, гарно їх обчищала. І якраз 300 грам по рецепту червоної риби мені хватало на цей пиріг. Ну, ми там туди-сюди, там трішки менше, ще трішки більше, але з хребтів можна було цей пиріг спекти. Цього разу донька хребтів не було, вона взяла ось такі хвостики червоної риби. І я зрізала ножем із шкіри м'ясо і порізала на отакі шматочки. І тепер це буде така начинка: риба і сир твердий. Сир твердий будь-який, який любите, який є. Половину цього сиру зараз на дно висипаю, а половину потім ще на рибу. По рецепту діаметр форми 26-28. У мене 28 сантиметрів, так що він може буде трішки тонший. Сиру 100-150 грам. Отак потрусила сиром і тепер викладаю рибу. Гарно так розподілити її гарненько. І потім заливається це все заливкою. Так що не обов'язково на цей пиріг брати якусь відбірну червону рибу. Можна, якщо зможете купити гарні такі хребти, то я ж кажу, я гарно так обчищала і був смачний пиріг, і хватало на нього м'яса з тих хребтів. Так що можна приготувати, ну, на свята, звичайно.
Тому що і вершки, ну вершки тут можна також по рецепту написано, можна вершки, а можна молоко. Так що теж можна замінити, взяти хребти дешевше та замість вершків взяти молоко і буде не такий він дорогий. Виложила рибку отак. І тепер цей сир, що залишився, зверху трушу. Так, ще посолю трішки рибу, небагато, так злегка, і поперчу перцем, потрушу трішки. І заливаю заливкою. Духовка розігрівається до 180 градусів. Випікається цей пиріг 30-40 хвилин. Потрібно дивитися по пирогові, по духовці по своїй. Отак там вийшло заливки, бортики в мене вищі трішки, але нехай так будуть. Краще так, ніж щоб потім витікала заливка. Трішки потрусить так, щоб заливка туди попротікала. Допікся мій пиріг. Такий він гарненький, пахне дуже смачно. Я вже його розрізала, думала, що камеру включила, одрізала, дивлюся, камера виключена, так що розрізала без вас. Отак він виглядає. Отак виглядає всередині. Дуже смачний пиріг. Кому сподобався рецепт, сподобалось відео, приготуйте. Думаю, що вам сподобається. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.